Заставлять
Чого цей садочок ви?
Це питання до колективу. Питання до колективу.
Ну, ти возьми статистику, що ти тут популізмом займаєшся?
Я не популизмом, Анатолий Васильевич, занимаюсь. Я знаю, що заведующую садика 2 месяца выгоняли. І сказали, я закрию садик, якщо не напише заяву.
Ні.
Я при всіх це заявляю.
Ні, молодець.
Оце Анатолій Васильович, я знаю, тому що я знаю причину, що це случилось.
Молодець, що ти Правильно. І я не скриваю за того, за той причини, коли було заборонено брати кошти, а вона їх брала, заставляла людей.
Та ніхто не брав. Анатолій Васильович, хто в нас коли не брав? Що ви балакаєте таку дурницю?
Ну, в міській раді не беруть.
Дитя деньги давали всю жизнь.
У міській раді не беруть.
На благодійне. Та всім в всіх садиках. Анатолій Васильович, давай забожимося, що це ти забожишся, що це неправда, мої слова, а я забожусь, що я сказав неправду.
Віктор Васильович,
Вітя.
Тому що
прошу підтримати питання, Віктор Васильович.
Анатолій Васильович, у мене є
Нельзя цього
А через 2 місяці ви будете підтримувати?
Так, шановні депутати.
Я буду підтримувати.
Не будемо. Але зараз підтримайте.
Не підтримаю в житті.
Ну, то ти не підтримує, ну діло в тому, що це не наш вопрос.
Я вибачаюсь, у мене є деякі зауваження по проекту рішення.
Давайте.
Ви от пишете: зобов'язати начальника відділу освіти Левченка. Перше, Невідкладно
Не можна.
Рекомендувати, а не зобов'язати.
Невідкладно вжити заходів щодо попередження всіх працівників дошкільних закладів. У нас в районо трудові книжки тільки завідуючих. І ми маємо право, ну я думала, буде Валерій Петрович.
Я поясню. Один
Олег, але не закінчила, так? А вже потім завідуюча, вона зобов'язана на основі нашого наказу попередити всіх працівників. Правильно? Це суттєво. Ну і решта те, ну зобов'язати теж він відділ адміністрації, але не міської ради.
Не треба нічого міняти. Я
Можливо, рекомендувати у зв'язку з тим, ну, не голосувати, а я вношу як голова комісії соціальних питань підкоректувати рішення, бо воно неправильне.
Я поясню. Рішення. Коректувати не можна. Пояснюю чому. Рішення міської ради є обов'язковими для виконання на території міста, незалежно від того, що це є за суб'єкт. А в зв'язку з тим, що відділ освіти виконує функції по управлінню закладами, ми можемо його зобов'язувати, так як це установа наша. Дивіться, другий пункт – це пропозиція Валерія Петровича. Оцей пункт, що Не щоб звучало.
Отак, щоб звучало? Не можна.
Дивіться, ви читайте, як, читайте, як да.
То ми завжди пишемо за згодою, а міська рада зобов'язує.
Зобов'яже його, тому що це наш заклад.
Ми теж пишемо за згодою.
Не всі працівники, можливо, всі керівники.
Якби було правильно даже, то треба було б зробити рулетку. І просто кому попав би, і той садик закрили.
Всі керівники.
І це було б чесно даже. А ви взяли, пальцем висмоктали,
Відвідування, наповнюваність дітей.
Та яка наповнюваність? Ви знаєте, давайте не мені не Є, ну, якесь должна бути в цьому світі должна бути якась справедливість.
То так і так написати треба. Ні, от так це неправильно.
Що може, те й зробить. Ну ви розумієте?
Ну скажіть, що я брешу.
Перебрав.
Звісно, що бреше.
Ні, давайте.
Точно?
Конечно.
Запишіться.
Віктор Васильович, конечно.
Запишіться, що я брехав.
Віктор Васильович, ну що ти такими словами?
Я не кидаю словами, я просто знаю, що тут собака.
Ну,
Написати. Керівників.
Якщо ми маємо скорочити, попереджувати всіх, то чого пунктом 3.2 стоїть особисто до Вітушинської, скажіть?
Це всіх, це за пропозиція, ще раз кажу.
А пункт 3.2, почитайте, що ви там пишете.
Це тут упереджене ставлення.
Пункт 3.2.
От бачите, ми знову повертаємося, знову я вам поясню.
Та не треба повертатися.
Віктор, це пропозиція Валерія Петровича.
Голосуємо.
Давайте попередимо всіх. Давайте говорити.
Ні, тут чітко написано 3.2, пункті 1, 12.
Олена Василівна, ну вибачте, ну ви не чуєте мене. Валерій Петрович каже, давайте зараз поставимо питання про призупинення всіх закладів. Я кажу, ви розумієте, що ви просите нас? Озвучить депутатам про призупинення всіх. Ми не можемо цього.
А чого ні? А чого не можемо?
Призначає.
Ну давайте всіх.
Ні.
Давайте всіх.
Ні, ні.
Пропозиції приймаються ваші.
Не надо, не надо всі.
Всі. Давайте всіх.
Не надо всі.
А отак як далі ви казали, за цей період,
А завтра буде на руках бумага, і ви ж того, кого надо. Не буде цього.
Вирисується кого конкретно, той аналіз, що сказала зробити, подивитися, як садик.
Аналіз зроблений всім
Подожди, шановні депутати, давайте послухаємо Любов Андріївну.
Ну тут же воно не звучить.
Так, ну тихо.
На утримання однієї дитини в дошкільному навчальному закладі виділяється 9,5 тисяч. В моєму дошкільному закладі 160 дітей. Я зробила розрахунки, порахувала 160 дітей, помножила на ті 9,5 тисяч, порахувала кошти. І фактично мій дитячий дошкільний заклад повністю хватає коштів, щоб утримувати дітей. Але справа в тому, що ці кошти з такого дитячого садочка, як 19-й, мій садочок частково знімаються і передаються на інші менші утримання, там, де не хватає.
Ви розумієте проблему? Чи ні, Віктор Васильович?
Чому я повинна попереджувати своїх працівників?
Ви розумієте проблему? Давайте Давайте тут.
Ви з прокуратури читали?
А ви читали?
Читав.
Прокуратура написала відділу освіти вжити заходів. А ви зараз це подання тут озвучуєте, навіть не бачачи документу. Ну скільки можна? Ну скільки можна, Віктор Васильович?
Дитячому садочку лишні діти.
Ну вони не нам прийшли
Норма є? Норма є. Хай туди переводять дітей і не буде проблем.
Куди туди?
Заставте їх.
Була відпускна кампанія. Послухайте, Віктор Васильович, я вже вам як батько вже говорю. Була відпускна кампанія, робилися ремонти. В садочок, в який ходить моя дитина, переповнений. Завідуюча каже: будь ласка, там є місця, ну не ведіть до нас. А батьки говорять: ми туди не хочемо. В чому це питання?
Якщо завідуючий скаже, ви нема місць, то батьки поведуть туди, де є місто.
В чому питання? В чому питання?
Не розказуйте мені.
Звісно, якщо ми будемо людей насильно заганяти в цей садочок, куди вони ще не хочуть.
Не треба насильно. Якщо там нема місця, чого туди приймають? Ви що ви говорите? Що ви мені розказуєте?
Віктор Васильович, Віктор Васильович.
Ставте на голосування.
Віктор, ну, понимаете, Про спілки два слова.
Не буде.
Шановні депутати, сьогодні у нас було засідання, і практично знову ми з'їжджаємо, я говорив, у те болото, яке виникло. До речі, Сергій Михайлович дуже гарну пропозицію дав тут і там. Значить, коли стоїть питання, процес призупинення, то його треба починати з чогось, виконувати пункт 1, 2, 3, 4, 5. І, значить, завфінлів сказала, що грошей нема. А виявляється, сьогодні ми говорили про те, що в сільських радах є достатня кількість грошей, щоб їх звідти забрати і віддати вам. Для того, щоб вони були...
То як же їх забрати?
Ви їх не заберете. Вони такі ж самі орган місцевого самоврядування. І їхні депутати.
Ви неправильно зрозуміли.
Якщо вони зрозуміють правильно, віддадуть, але якщо вони не зрозуміють...
Якщо у вас не буде цього рішення, кошти що не будуть?
Підождіть, це процес.
Так як ми.
Якщо не ви знаєте, я не захищаю ні одних, ні других. Так хтось краще було, хтось гірше було. Але процес треба робити поступово, а не сьогодні.
То ніхто й не закриває.
Призупинити. Слова навіть немає в законодавстві призупинення діяльності. Найдіть і покажіть, де воно є. Тому треба процес проводити поступово. І якщо не вдасться, так як сказав Сергій Миколайович, тоді відповідно приймати рішення.
Там все,